Рівні зуби – це ще не ідеальна усмішка. Часто після вирівнювання потрібен наступний крок – гармонізація прикусу, довжини зубів і, звісно ж, естетики. Сьогодні ми познайомимо вас із історією Юрія, пацієнта, який пройшов шлях від брекетів до ідеальної нової усмішки. Усе почалося з того, що спершу до нашої клініки звернулася його дружина, а вже через деякий час і сам Юрій. Він хотів вирівняти передні зуби, які значно виступали вперед і заважали йому почуватися впевнено. Ми пройшли ортодонтичний етап, адаптаційний період у тимчасових конструкціях і, врешті, тотальне керамічне перетворення від бренду «Са-Ната». І зараз Юрій з нами, готовий поділитися своєю історією. Юрій, доброго дня! Рада сьогодні вас бачити у нас.
Добрый.
Дякую, що ви погодилися розповісти, трошки поділитися своєю історією. Отже, розкажіть нам, з чим ви до нас прийшли, що вас першочергово турбувало, що хотілося виправити.
Я пришел с проблемой детской еще, наверное. У меня передние зубы торчали, друг на друга находили. Это был такой дискомфортик с самого детства. В детстве не было возможности с этим разбираться.
Угу, угу. А чи пам'ятаєте момент, коли запропонували вам пройти ортодонтичне лікування? Чи не забоялися, чи не було у вас сумнівів?
Но я его не совсем помню, но я помню, что я только со второго раза к нему пришел, потому что надо было удалять зубы мудрости, это все так.
Угу.
Я первый раз пришел, проконсультировался, думал, думал, потом нет, все, пойду.
Угу.
Я вот это, да, начал удалять зубы мудрости туда-сюда и попал к вам надолго.
Надумав. <laughs> Серйозно, недовго. У вас ортодонтичне лікування тривало там плюс-мінус три роки. Як ви пройшли цей етап? Що для вас було найскладніше?
Начать, ну и, наверное, месяц привыкнуть.
І видалити зуби мудрості.
Ну да, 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 вот подготовка, вот это все, и потом, в принципе, уже живешь с этим, как будто оно так и должно быть.
Угу. Угу. Після брекетів у вас стали рівні зуби, але все ж зберігалися проміжки між зубами, і деякі з них ще трохи виступали.
Да.
Після консультації з Любомиром Ростиславовичем вирішили все-таки робити тотальне перетворення.
Да. Там не только, там еще ж у меня и стерты были, ну, получается, одна сторона, и надо было это все исправлять, потому что пришло бы к тому, что надо было ставить импланты, скорее всего, там через лет, может, десять-пятнадцать, кто его знает.
Угу. Угу. Стертість. Угу. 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 Ну да. Які у вас були емоції, коли Любомир Ростиславович запропонував ось таке тотальне перетворення керамічні реставрації?
А, мы к этому не готовимся, но хочется и колется, знаете, всегда есть сомнения какие-то.
Угу. Які були сумніви?
Ну, у меня в целом свои зубы достаточно здоровые, там ни пломб особо ничего не было.
Угу.
Ну, но все развеялось, когда Уже первые временные конструкции поставили.
Угу. Угу, угу.
Когда уже посмотрел на себя, все.
<laughs> Вже не було сумнівів.
Останавливаться нельзя. Да, да, да.
Ну, багато хто просто думає, що обточка під вініри — це отак, як відточується прям по півзуба. А там же ж мінімальна взагалі обробка під вініри, да.
Не, минимально, там, ну, Любомир рассказывал, что там ноль три миллиметра, что-то там.
Угу, угу.
Ну, я, если честно, я даже не смотрел. Ну, лучше не смотреть, не, не надо это видеть, надо смотреть уже результат.
Угу. На результат, да.
Конечно.
Перед початком ось цього ортопедичного лікування вам Любомир Ростиславович показував три де-проект вашої посмішки. Яка вона буде в кінцевому результаті?
Мгм.
Коли побачили, які були емоції у вас?
Примерял. Я же говорю, что самые эмоции, когда уже на себе посмотрел. Ну, все, что три дэ, это оно вроде бы как бы будет, ну, а вдруг будет чуть-чуть не так, что-то может измениться.
Угу, угу. Угу.
Но когда ты уже на себе это видишь, это уже совсем другие эмоции.
З приводу тимчасових конструкцій, деякий час ви ж ходили з ними.
Да.
Які були у вас відчуття?
Проблем с ноской не было абсолютно в плане дискомфорта, что там мешает привыкать к прикусу, такого не было.
Угу. Угу, угу.
Единственный момент был, один клык периодически откалывался.
Угу.
Его удлинили, ну это моя была просьба, чтобы удлинить их, подлиннее чуть-чуть сделать.
Угу.
И приходилось подклеивать. Но по звонку сразу, там, в течение часа меня записывали, там, на десять-пятнадцать минут приклеили.
Угу. Я пам'ятаю, вісім, вісім ранку, <laughs> Чавдар.
Да, да, тренировка и все, и потом к вам.
Я вже по голосу вас пізнавала, да. Після адаптації, вже коли звикли до тимчасових, настав фінальний етап. Виготовили в нашій зуботехнічній лабораторії ваші вініри і вам їх встановили.
Мгм.
Коли ви себе перший раз побачили, що ви відчули?
Да. Честно сказать, после того, <laughs> как я тут провел очень много времени, я даже не хотел смотреть.
Чесно. Дуже багато років.
Ну, оно, оно не было эмоций вообще. А вот утром, когда я проснулся, уже ж ходил там, и жене улыбался. И <laughs> ой, она говорит, ну классно, классно. Ну вообще, а почему у тебя такие классные? Ну, у нее тоже виниры, но она делала в другой клинике еще там лет пять, наверное, назад.
Угу. Угу. Угу.
Говорит, у тебя класснее, чем у меня.
Ну, <laughs> звичайно.
Я говорю, ну конечно, говорю, ну, кому-то везет, кому-то нет.
Ну, тут же так, да. Ви ж співпрацювали з ортодонтом Серафімою Олександрівною Шаніною, нашою, з ортопедом, нашим головним лікарем Любомиром Ростиславовичем.
Да.
Як вам співпраця з цими лікарями?
Идеально.
Ідеально.
Ну, с Любомиром мы же познакомились еще лет десять, наверное, назад.
Угу.
Пришли первый раз, эта жена меня привела на чистку, он еще терапевтом тогда работал.
Угу. Да, да, ще працював у лікувальній.
И, ну, его вот эта щепетильность, то, что он аккуратно все так делал, ну, наверное, это и дало доверие, вот, чтобы вообще на это все согласиться.
Угу. Треба довіра і треба бути впевненим, куди ти йдеш, особливо коли це зуби.
Да. Серафима Александровна тоже врач от Бога.
Ну, дуже багато, до речі, таких випадків, коли Серафіма Олександрівна працює з ортопедом. Вона передає своїх пацієнтів.
Мгм.
В принципі, мені здається, це таке логічне завершення, коли ти лікуєшся, проходиш ортодонтичне лікування, вініри – це як не, щось невід'ємне.
Да.
Скажіть нам, як взагалі відбувалось підбір кольора, підбір форми?
Любомир Ростиславович вам представив цей проєкт. Чи було у вас таке, що там, наприклад, він вам запропонував один колір, а ви захотіли там, можливо, інший?
Да. Э, У нас, э, ну вот они как предложили, вот это как видит техник, как Любомир, но это мне понравилось, оно мне подошло.
Угу. Угу.
По цвету было сомнение два или три. Я выбрал третий цвет, и в принципе я доволен очень.
Угу.
Потому что, ну, сильно белое мне, наверное, не очень так хотелось, чтобы оно прям издалека бросалось в глаза.
Не прогадав. Угу, угу. Угу.
Но они достаточно все равно беленькие получились, классные.
Ну, так. Дуже класно. Посміхніться. <laughs> І все-таки після проходження такого великого-великого шляху, це скільки вже, напевно, років сім ви з нами вже, а то й більше.
Да, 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 да.
Що ви можете радити тим пацієнтам, які ще досі вагаються, мають сумніви, іти чи не йти? Що ви можете більше за все підкреслити в нашій роботі, сказати про нас за стільки років нашої співпраці? І що вас найбільше вразило, приємно здивувало за всі ці роки?
Если есть возможность, надо делать и доводить дело до конца.
Угу.
Ну, это незабываемые будут эмоции и получение результата, когда ты идешь и просто по-другому на мир смотришь. В работе, ну, у вас идеально все. Ну, все очень к клиентам относятся вообще прекрасно. Всегда подскажут, помогут, что-то там перенесут.
Угу.
Ну, проблем нету, коммуникация есть.
Угу.
Ну, ходи, как удобно называется. <laughs>
Як кажуть, ми притягуємо те, що ми самі і витворюємо. І коли люди гарні, то до них і хочеться гарно відноситись, якщо чесно.
Ну да, ну за, за столько времени, там, за десять лет, ну это уже как семья, уже там, вы же говорите, по голосу узнаете, перезвонишь, а, да, это это.
Ну да. Да. Добре, це дуже приємно, ми раді, що ви пройшли цей шлях. Цей шлях складний, не кожен згоден на нього. Просто я теж, я носила брекети два рази, якщо чесно, мені, якщо б ще сказали щось після брекетів робити, я б сказала ні.
На самом деле, после брекетов оно вообще ничего не чувствует. Ну вот в плане виниров, привыкания вообще про-, просто, ну, брекетов, оно там что-то мешает, что-то застревает, что-то там еще.
Угу. Угу, угу. Ну да, да.
Сейчас вообще одел, там даже капы носить, ну, на ночь, да, а как там будет удобнее, одел, забыл вообще, ну,
Угу. Ага. Да. Заради такого результату, я думаю, це воно того стоїть, да.
ну, оно того стоит.
Це бажано пройти.
Но этот путь пройти и все, ну, по сути, раз в полгода теперь чистка, я надеюсь, что все будет ок, и будем только приходить кофе пить на работу.
Це путь воїна. Угу. Ну, кофе. Чекаємо вашу дружину, зробимо їй такі самі класні вініри, що вона...
Да. И она собиралась, кстати, вот к Серафиме Александровне попасть, потому что, ну, ей есть там нюансы.
Угу, угу, угу.
Единственное, что на виниры она там пошла, но шла сама.
Ну, бачите як.
Но это было давно, тогда еще Любомир не занимался этим.
Угу, угу. Тепер вже можна.
Да. Но она увидела результат, завидовала немножко.
Ну, коли, да. У нас, до речі, є, є така сама сімейна пара. Спочатку чоловік зробив вініри, дружина на нього подивилася і сказала, я теж хочу. І він її привів до нас, і вона зараз теж проходить цей шлях.
М-м. Она такая, давай, давай, за руль.
Ну, коли просто ти бачиш цей результат отак, а не там десь на картинках, там, то хочеться, хочеться і хочеться.
Ну да.
Я вам дякую, що знову ж таки ви пройшли цей шлях з нами, що ви поділилися своєю історією. Нехай ваша посмішка вас тільки радує. Бажаю вашій дружині, до речі, до нас скоріше вже попасти. Тому будемо вас чекати тепер всією сім'єю. Дякую вам.
Дякую.